Щорічна науково технічна виставка планети. «Extinct». Сьогодні ви побачите те, що змінить наше майбутнє енергетичний камінь. Ну, нарешті я знайшов його. Місія Починається. Так. Чудовиська напали на відомого вченого нашої планети. Тобі це Так просто не мене. Круті супергерої завжди з'являються вчасно. Вичер, трансформуємось. щит! Запуск ракети! <рес> Знищити їх усіх! Мені потрібен цей камінь! Не дозволяйте йому забрати камінь! Трансформуйся в суперробота! Зрозумів! Обережно Не незачить поставив них! сили вистервуються! Супергерой ніколи не здаються. Судовенко! Я не дам тобі перемогти! Ах! Удар! Ах! Ах! Що це! Супергепі! Удар! Є! Ей, а я тебе знаю! Ти ж тебі, супергерой! Ні! Отоді то мають шепі. Що ти говориш? Це ж хлопі, супергерой! Я хепі супергерой! Круті супергерої завжди з'являються вчасно! Увага, супертітки! Ви просто зобов'язані побачити цьогорічний хід за хім супергероїв! Судовичко! І перемогти не пропустіть приходи хепі супергероя, його суперпотужність та суперси. Разом ми се усіх злодіїв! Вболівайте за хепі та його суперкоманду, які охороняють планету КСІН у суперпригодницькому екшені. Я хочу бути супергероєм, який захищає нашу планету КСІН. Команда супергероїв завжди стоїть на варті справедливості. Чудовиська! ми не дамо вам знищити планету КСІЛ.